Працює, друзі, цей лайфхак. Працює. Опа. Так, Сашко, не швиди. Що? Ого! Бля! Ого! Ого! Саня, бери її. Вітаю, тігри!
Всім привіт.
Ми сьогодні разом з вами знаходимось в мальовничих місцях. Коло нас річка Дніпро, і ми зараз з вами будемо ловити судака, щуку, а повезе буде ще і сом.
Ого! Диви.
Ого, а що це у нас?
Диви, який гвинтокрил.
Гелікоптер?
Ха-ха-ха. Все, якщо не буде клювати, будемо гулятися.
Та не так різко, тут уже запихався, бідолага.
Ти бачив, скільки там риби, є-моє,
Та зараз, друзі, вам покажемо, скільки риби. Риби скільки стоїть на дні. О, зараз буду намагатись обловити усю ділянку. Бо мені здається, що тут може бути і щука, і величезний судак. Отже, зараз дізнаємось. Як вважаєш, ти спіймаєш сьогодні судака?
Конечно.
Друзі, подивіться, що це таке? От думку гадаємо, десь приблизно метра два від поверхні води, подивіться, які плями. Начебто це лобатий. А інші кажуть, що це може бути і величезна щуки.
Або зимні рибацюги.
Та що багато, села грядка зимних рибасів.
Раки перекусили я.
Друзі, якщо знаєте, що це таке, будь ласка, напишіть, бо бачите, як... Що це таке в нас? Що, Сашко?
Шо?
Пишіть коментарі, нам дуже цікаво дізнатися, що це в нас. Ось, поки наша приманка падає на дно, ось, до речі, вже торкнулася дна, хотілося мені розповісти. На початку риболовлі я вирішив половити натуральний кольор. Чому саме я обрав натуральний кольор, бо ви самі ще не побачили, скільки малює мирної риби. І підлящик, і плітка, і лящик, чого тільки немає. А натуральний кольор я обрав, щоб моя приманка не відрізнялася на фоні більшості всіх риб. І тому, коли я роблю ось таку проводку мормишингову, моя приманка нагадує хвору рибку. А Сашко сьогодні навпаки вибрав іншу тактику. Він поставив зараз кислотну приманку, бо він вважає, що якщо дуже багато мирної риби, то потрібно поставити такого дратівника. Якщо щось таке кислотне і ось тою проводкою він вважає, що потрібно провокувати рибу. Що у нас згодом вийде, ми дізнаємося, що буде краще працювати. Або натуральний колір, або кислотний. Це зараз далі на риболовлі ми дізнаємось. Мав?
Да.
Ти що, плащ пальто?
Ну, тому що я поставив свого відео.
Якого ти віба поставив?
Якого? Ну того, що в мене завжди рибу ловить.
Так?
Ага.
Пчолка.
Ой, які маленькі.
Ну, він перший просто.
Ти його будеш сирим їсти?
А?
Сирим будеш їсти? Давай, відпускай. Хопа. Це хороший давить. Оце вже він. Ого, це, мабуть, щука. Сашко, здогадайся, на який віп спіймав.
На який?
Ого, смотри, як фрикціон. Ого. Рейнджер, Басдей.
На базде?
Да, усе давить, усе хороший. І тільки не зайди. Удочка у мене синкрой відпрацьовує, катушка Дайва Ніндзя і жилка 0,8, та що шнур.
На 90?
Да, що воду не впитує. Ні. 80-й або 70-й, точно не пам'ятаю, треба буде подивитися. Але щось таке величезне. Ого, щука! В пащі! Подивись, яка вона!
Хапу.
Давай 5. А тепер подивіться, яка приманулька. Ого!
Воно передить.
Шипить. Сашко, вона мене вкусила. А, палець. А. Чого ти не допомагаєш, то знімаєш?
Я знімаю.
Ти подивись. Басдей Реренж. Ого, яка вона ось в пасті. Дуже працьовита приманка, бо до цього ловив на віку суйовки, десь приблизно 2 закиди зробив, жодного клювання. Потім ще на Патон 21 жодного клювання. Поставив реренджик, тільки опустив, бах і все. Тобто вважаю, що далі буде риболовля тільки цікавіше. Тому зараз ось таку красуньку будемо відпускати.
Двушечка.
А ось і вся приманка, все в нас Басдей, Рейнджер, не пам'ятаю, 70 або 80. Мені все забарвлення дуже подобається. Бачите, який він. Я на нього жодного разу не ловив, хоча він у мене вже в коробці, мабуть, вже в місяць. Але сьогодні вирішив спробувати перше закидання і одразу клювання такої щучки. Так що продовжимо далі на нього ловити і вважаю, що сьогодні він мені ще принесе декілька трофеїв. Ось тарабаня, друзі. Що це в нас? Щось б'є, не знаю, на натуралку, ти бачиш, сьогодні щось натуралка в пріоритеті. Невже щука, знову щука? Щось так веде печівна. Ні, судак. Опа. Ось він. Невеликий. Знову на цей колір, на цей самий віп. Ось Ranger Vip 70-й. Нарешті я побачив, який в мене розмір віба. І зараз ми його відпустимо. Ось. Пливи, красунчик.
Підростай.
Що я можу сказати? Моя тактика не спрацювала. Кислота сьогодні не працює поки.
Ну, може, пізніше буде працювати.
Можливо, під вечір, да.
Став натуральний колір і давай, бо ти бачиш, в мене якась хаєчка сіла.
Та зараз я свого поставлю любименького того чик-чик понтончика з червоними очками. Ой-ой-ой, буде він там.
Так що давай, вже міняй приманку.
Ні, вроді риба.
Чи веслом бить?
Та ні.
Подсаки ж немає. Ой, велика. Величезна. А чого ти так рибу підіймаєш? Тебе глаза в них вилазять. Ну доставай його, що ти типу його?
Де вилазить?
На балансирчик, натуральний колір.
Да, на мій секретний.
О.
Такого немає ні в кого, тільки в мене і тільки в мене.
Ага. Давай, відпускай красунчика. Опа, пливи. Як пішов. Є. Підбив. Ай, зійшов. От гадьониш.
Малюй.
Да я не знаю, приманку підбив. Спротив був. Ось, сидить. Саня, щось є.
Ну давай, давай.
Ти бачиш, сміна приманки і одразу клювання. На паузі. А що у нас на паузі? О, усе заліковий. Усе як книжка пише, Сашко.
Да?
Да.
О.
Ось він.
А ну, ну.
Дивись.
А, так ти на ті свої секретні.
Я на цей ще кольор ніколи не ловив. Це також дуо, бачиш?
Ні, ну я маю на увазі, що форма.
Ну, форма, да, також дуо, але бачиш інший кольор. Я ж сказав, що буду ловити на ті віби, на котрі ще не ловив.
От страшний, а ти.
Так. Так що такий заліковий красунчик.
Да.
І на що?
На війку.
Обалдеть. А ну покажеш потім, коли достанеш.
Ой, боже.
Що, дуже малий?
Та
Ну, давай подивимось. Що ти там?
де? О, почав жерти, так що не те саме, щас покажу.
А, да.
Щас покажу, диви, диви, диви.
Ну, що там?
Та відкрий, господи. Де? Малю. Бачиш?
А що, живой ще?
Да.
О, дай мені малька.
Ну.
Ні, да так достань все. Блін, у нього така щелепа. Достань мені малька, я собі на віба поставлю його.
А як я його?
Прищеплю.
Як я тобі його?
Та гачком спробуй достати. Вирішив зараз цей мальок ось так от присобачить.
Але така подача була, Це землю, я думав.
Та я бачу. А бачиш, тюльку їсть. Ну, гадаю, що не відчепиться. І ось така заманушка буде.
Ану, ану.
Ось.
Покажи мені.
Ось.
Ого.
Зараз. А що, воно блистить, знаєш, як файно. Як отут то шкарлупиння з какотунчиків окуня завлікаєш.
Ага.
Так само я зараз буду судака завлікати тюлькою. Головне, що блистить. Раніше взагалі брали блесну, туди дождик чіпляли і ловили ж. І нормально ж тоді ловили в дитинстві. А зараз такими прямонульками, з вібами, з разними такими, блядь. Ого! Ти ого! Що вона опустив? Усе мальок зіграв! Сашко! А ну придержуй мені, притримуй мені. Ого! Це щось велике. Саня, ти бачиш, я знімаюся на камеру.
Давай, да.
Чи що ти руками тянеш?
Да я нічого не...
Ого! Ого! Що це таке, друзі? Щас вимотає. Сашко, щас мені все вимотає. Я в шоці. Ти бачиш, камера горить?
Давай, давай, да.
Усе мальок веде. Саня, лови малька мені. Лови мені малька. У мене таке враження, що взагалі або мамка, або судак величі. Блін! Добре, що в мене шнура 150 метрів намотана. Ну, якщо щука, то зріже, якщо сом, ми ще його побачимо. Дійсно камера горить?
Да.
Жесть! З мальком! Працює, друзі, цей лайфхак. Працює. Опа. Так, Сашко, не швиди. Що? Ого! Бля! Ого! Ого! Саня, бери її.
Я не знаю, куди?
Бля, її ехолот.
А?
Вона зараз зріже ехолотом. Вона за ехолот зачепила.
Іду до тебе.
Тихо, тихо, не надо, не надо, не надо. Надо ехолот підняти. Есть.
Мати землю.
Тихо, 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 палку, щоб не зламати. Довелося за глаза брати. Камера горить? Фух. За ехолот. Почекай. Блять, давай в 5. Ти бачив прикол? Мальок поставив, пустив прямо нульку такий, і ля, бля, бах, і все зняв на камеру.
Тепер у тебе буде кличка Дімон Мальок.
Мальок. Кілька, Дімон кілька. Dimon Fish, Дімон кілька. Подивись.
Подивись, Сашко.
Це 4.
Та все п'ятерка. Дивись, яка жирна. Це п'ятерка. Вона мені зараз тут наробить, Сашко, справ. Давай відчіпляй приманку. О, перекуси ще жилку. Давай я лучше перев'яжусь. Бо вона мені зараз тут наробить ділов з паличкою. Сашко, давай. Доставай приманку. Сейчас еще човен проб'ем.
Вона щас перекусить.
Давай. Доставай.
Та ю.
Давай так. Давай.
Це трендець якийсь. Зівнік той не поможе.
Не поможе. Кажу, потрібно великий брати. От і взагалі його.
Я не бачу.
Ні, це погана справа, бо зараз палець як попаде мій.
Не бачу.
Придеться на інший віп ловить.
Та витягну.
Акуратно мені всі пальця.
Да не чесно.
О! А тепер давай лінійку. Зараз її виміряємо. Давай. Розкладаємо, друзі. Сашко, тримай. Щоб ти руки не марав.
Сіки. Я думаю, 80. Давай.
А я думаю, 75.
Та давай отак поверху біля неї прикладемо.
Тримай. Давай, отак от.
Йосип.
Давай.
Тільки наоборот.
Давай.
На. Давай быстренько.
Фух, фух, фух. Давай, прикладай.
Фу. На.
Від нуля 73 сантиметри. Це п'ятірка.
Да.
Ну що, друзі, бачите, ферокарбон який 0,45. Daiwa Prorex, мій найулюбленіший, я завжди на нього ловлю. Ну, зараз доведеться його вже міняти. Ось ми так от ріжемо. Для цього у нас такі невеличкі ножиці селекторські і ферокарбон. Ось. Prorex 0,55, але це не він. Бо я завжди ловлю на 0,45. Де в мене 45? Це 0,33. Ось. І тут, до речі, бачите, я вже вдома зробив. Ось 45-й. Так що раджу вам такий також мати наявності ферокарбон. 0,33 я використовую зазвичай з берега на спінінг. 0,50 коли йду на щуку. А зараз на віби 0,45. Золота середина. Знову вся приманка. І знову фрикціон працює. Ну все давить, все судак. Все судак, Сашко.
Так, я вимотав.
Ось він. Чого ти чечок викинув? Блін, треба буде ще окурок твій підняти. Я ж тобі казав, куди його викидати. Там же ж пепельниця є для сміття. А ну ось. Ось він, ось він. Та все судак, Сашко, давить. Ще одна щука. Так скільки тут. Ого! Скільки їх тут! Ай-яй-яй! Тільки не зріж! Тільки не зріж. Саня, трьошка. Знову, друзі. Все щось неймовірно. Все приманка видає. Знову вся приманка. Друзі, купуйте обов'язково, вона видає. Вона сьогодні видає.
Я бачу.
Ай, зараз паличку ще зламаю, не треба, не потрібно мені палицю ламати. Приїхав один на судака. Ще тобі тільки що ж казав, типа, треба, мабуть, металевий. Друзі, обов'язково пишіть.
Давай.
Бо мені, не знаю, хочеться поставити вже металевий якийсь повідець або титановий. Пишіть в коментарях обов'язково, який краще поставити, але тільки пишіть ті, хто вже ловив, хто має досвід. Бо я все з ферокарбоном, і рано чи пізно мені здається, що я вже свої віби обірву. Тому потрібно 100%, мабуть, відмовлятись від фюра. Бо щука сьогодні лютує. Лютує, друзі, щука. Ось, Сашко її. Це тройка, мабуть.
Да, це трьошка.
Усе фарт. Давай. Третя за сьогодні, третя щука. Фух, не можу. Що мені хотілося запитати, точніше, у вас. Дійсно, ті, хто мав досвід стосовно клювань, хто так багатенько разів ловив на віби, на ратліни, на балансири, чи потрібно ставити в тих місцях, там, де є щука, металевий повідець, або краще на ферокарбон? Бо мені цікаво дізнатися, покльовки в рази будуть менше, якщо ловити металевий. І якщо обирати металевий або титановий, то, звісно, опять напишіть, який краще, титановий або звичайна струнка. Буду дуже вам вдячний.
А я ж тобі говорив, що бери.
Що?
Бери цей віб, воно пригодиться.
І дійсно, Сашко поганого не порадить. Так що ловимо далі та спостерігаємо! Ми сьогодні разом з Сашком гадали думку, чому сьогодні дуже багато клює щука. Напевно, тому, що всі місця зайшла мирна риба. Ось подивіться, скільки зараз малює білої риби. І всі щуки-пастухи її супроводжують. І ми ж кидаємо віби, і навіть коли наш віб опускався на дно, то ми торкалися плавників, горбів всіх рибуляк. Тому, якщо ви впізнали ці місця, то можете приїздити, спробувати вашу вдачу стосовно крупної величезної риби. Ось плотність яка.
Ти диви, який рельєф.
А може щось таке крупніше.
А рельєф, диви, а, який гарнесенький.
Так.
Судаковий.
О, Дімон, ну що, наловив риби?
Я так.
А я все бавлюся.
Наприкінці всього підсумку, щоб не було зайвих питань, щоб ви мене не питали, які приманки і все інше, все в описі нижче під відео. Так що, друзі, в мене сьогодні неймовірний настрій, а вам бай!